Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові. Я сьогодні, бачите, до вас спортивно, була фотосесія, спойлер, мого спортивного вбрання, і тому я вже вирішила так і знімати. Так, ну почну спочатку з приємного. В минулому відео я оголосила про те, що проводжу лотерею на вічний календарик. Було десять лотів по п'ятдесят гривень, зараз вони всі викуплені, тож ми проводимо розіграш. Так, знайшла райдомай... райдомайзер, рандомайзер, зараз вмикну. Де воно? Запис екрану. Запис екрану. Число один і число десять. десять. І що тепер треба? Згенерувати випадкове число. О, результат дев'ять. Так, знайду, покажу переможця. Шостий, восьмий, дев'ять. Да, да, нашла. Так, зараз зроблю скрін. Так, і перемогла Оксана Сотникова. Так, я зробила скрін, покажу ближче. Вітаю вас, Оксана, я з вами зв'яжуся. Чи ви зі мною зв'яжіться, напишіть мені, куди вам відправити календарик, і я це зроблю. Так, ну, на цьому завершено. І ще кілька слів, сподіваюсь, буде <laughs> не дуже довго. Хочеться сказати по минулій темі. Там я говорила про те, що вважаю, що мої діти мені нічого не винні. Були коментарі незгодні, я нічого проти не маю. Ну, по-перше, я ніколи нікого ні в чому не переконую. Я висловлюю свою думку, у вас може бути інша, я її поважаю. Просто дозвольте мені, ну, <laughs> щоб мої діти мені були невинні. Мене не треба ні в чому іншому переконувати. Я допустила трохи необачність, тому що я думаю, що всі знають, про що я думаю і про що я розповідаю. Насправді, ну, дійсно треба було уточнити, що я мала на увазі дорослих дітей, які живуть окремо і які фінансово незалежні від батьків. Ну, от як, наприклад, мої вже старші два сини. Це по-перше. Звісно, діти, які проживають з вами і мають, ну, неважливо, навіть якщо вони вже старше вісімнадцяти років, але діти, які проживають з вами, з якими ви маєте спільний побут, ну, я маю, окей, я про себе буду говорити, то, звісно, вони по мірі своїх можливостей, відповідно до свого віку, вони допомагають. Ну, тому що це сім'я, це, ну, всі мають вкладати якийсь вклад. Да? От, наприклад, якщо чоловіка немає вдома, то за дрова відповідальні старші хлопці були. Що вони мають їх, ну, якщо вони вже нарубані, то хоча б принести, а я тоді розтоплюю. Якщо нема нарубаних, то вони їх тоді рубають. І це зрозуміло. Я варю їсти, я прибираю там, да? Пранням займаюся, там, Ну, в дворі в основному я навожу порядки, навіть кошу в основному я. Половину я кошу, а там вже іншу половину хлопці допомагають, якщо вони є. Якщо їх нема, то я це роблю, звісно, сама. Ну, от якщо взяти Данилка, ну, скажімо так, у нього небагато обов'язків, це там заслати після себе ліжко, прибрати після себе посуд. І от коли в мене боліла спина і я, ну, фізично не могла носити дрова, то він там по пів корзинки приносив мені дрова. Але ж знову таки я йому не вказую, а я його прошу, прошу в нього допомоги. Так само про дорослих синів. Так, вони мені не винні нічого, але я їх можу попросити, якщо допомога мені потрібна. І ви знаєте, жодного разу вони мені ще не відмовляли в цьому. Хоча я розумію, що ну, в мене немає права від них щось вимагати. Це щодо того, да, яких дітей я мала на увазі. Я взагалі жодного слова не говорила про те, що діти не мають допомагати батькам. Потім, що я вважаю дійсно обов'язком любої дитини щодо батьків, так, це коли батьки старенькі і немічні, які не можуть фізично себе обійти, то так, діти тоді мають про них подбати або знайти людину, яка це зробить за гроші, наприклад. Ну, тобто це навіть теж не обговорюється, і мені, ну, <laughs> ну, дійсно про це потрібно було, мабуть, сказати, але я думала, що, ну, як можна про таке подумати, що старих батьків залишать і хай вони там, ну, як, як хочуть, так і живуть. Також, да, щодо обов'язків, я вважаю, якщо батьки, ну, наприклад, мама одинока, да, живе, що тата немає, і вона живе в селі, то, звісно, е- сини мають подбати про те, щоб в неї там закупити їй дров на зиму, або рубаних, або порубати самих. Е, також, ну, я вважаю, що якщо немає, ну як, ну я сподіваюся, вже всіх є вода у хаті, бо це, ну, дуже печально, коли вже стара жінка, да, і, і немає в хаті води, ні помитися, треба її звідкись носити, то я вважаю, що тоді треба якось дітям все-таки, ну, піднатужитися і провести у хату воду. Ну, тобто, я вважаю, що діти для старих батьків мають забезпечити базові потреби. Тобто, щоб, ну, там було тепло, да, щоб була їжа, щоб, щоб була вода у хаті. Ну, от такого плану. Тобто, якщо е, батьки живуть в квартирі, це, звісно, набагато простіше, тому що там всі зручності є. А от якщо вже батьки живуть в селі, де немає газу, наприклад, да, де пічне опалення, то там уже так. Я вважаю, що прям діти мають подбати про те, щоб батьки там нормально перезимували. Ну, щодо городів, я не знаю, мені здається, про це дійсно треба домовлятися. Комусь зручно, що діти приїжджають постійно, там садять, полють, ну, ну, тобто приймають участь у цих агрономічних справах і потім беруть врожай звідти. А є діти, які, ну, заробляють достатньо багато, і їм свого часу шкода, що прака стояти на городі, то вони просто мають тоді Матері, да, чи батькам купити тої картоплі, моркви, цибулі, в мішках привезти, щоб їм було що їсти, і тоді і батькам буде легше, бо їм не потрібно буде стояти рака на городі, і дітям буде легше, бо вони до батьків можуть приїжджати для того, щоб спілкуватись і відпочивати, а не там на сонці пектися рака на городі. Ну, це моя така думка, у вас може бути інша. Просто, знаєте, є варіанти, коли от мама отак от ногою топнула, і все, ми будемо садити картоплю, як собі хочете. Ну, отак от я вважаю, не потрібно. Все-таки у, ну, окей, я буду говорити про себе, що коли я вже буду достатньо, достатньо стара і така помірно немічна, да, обмежена, скажімо так, у своїх цих, то я маю підлаштовуватись під дітей. І ми маємо робити так, як зручно буде саме їм, а не мені. Тобто не вони мають під мене підлаштовуватись. Якщо вони не хочуть, наприклад, садити картоплю, а мені хочеться, да, то вони можуть мені сказати: мама, ми тобі ось привеземо картоплі, будь ласка, тобі буде що взимку їсти і ну, не парся. Але, знаєте, просто є мами, які дуже люблять, ну, я, до речі, мені подобається колупатися в землі, да? Ну, більше в квітниках, звісно, але якогось там помідорчика виростить, огірочка. Ну, тобто, якщо мамі це нравиться, то хай нравиться, подобається, то хай мама цим і займається. Я ж не примушую своїх дітей колупатися в землі, <laughs> да, бо, бо це мені подобається. Хоча, та, звісно, є варіанти, коли ну, фінансове становище таке, що тільки город і все, що ну, немає грошей, щоб купити ці продукти, і тоді потрібно вирощувати. Ну, це вже в кого як. Ну, от щодо того, що, ну, щодо мене, то я, наприклад, розраховую на себе і на свої сили. Так, є речі, які я сама не можу зробити, а чоловік не може, тому що він на службі і рідко буває вдома. Ну, от, наприклад, ми робили ремонти, та, і потрібно було там двері поставити. Ну, <laughs> ні я, ні Андрій їх ніколи не ставили, але я його попросила про це. Не примусила, а попросила, і кожен раз, коли я його про щось прошу, я намагаюся його якось винагородити. За це, тому що я вважаю, що його час – це його час. І він його має а, ну, витрачати, да, так, як він е, вважає за потрібним. Ну, це дитина, яка живе окремо, яка фінансово від тебе не залежить. Звісно, якщо дорослі діти живуть разом з вами, у вас спільний побут, то тоді так, всі мають підключатися, якщо це ремонт, то робити ремонт. Ну, так само, якщо я його прошу, наприклад, порубати дрова, то я також, ну, мені хочеться йому якось його винагородити за це, тому що це його час, це ну, фізично важко достатньо. Хоча, чесно кажучи, я впевнена, що якби мені не було чим його якось порадувати, да, матеріально, наприклад, і я його просто попросила порубати дрова, то він би це зробив. Ну, принаймні, я ж кажу, мені діти ніколи ще в цьому не відмовляли, в якихось базових потребах. Знаєте, і тут про те, що діти Батькам не винні, я більше мала на увазі про зловживання. Коли тебе там, ну не знаю, по чотири рази на день тобі телефонують, відволікають, ну тобто батькам е, ну, нема чим зайнятись, мабуть, і вони через це е, ну, дуже сильно підключають дітей. Ну, знову ж таки, на любителя. Можливо, комусь так нормально, можливо, комусь приємно, коли йому чотири рази на день дзвонять, можливо, комусь хтось цього потребує. Ну, от, наприклад, якщо взяти старших хлопців, у нас з ними, ну, практично ми дуже рідко дзвонимо один одному, тільки якщо щось потрібно. Ну, це прямо, ну, раз в кілька тижнів. Але в нас іде спілкування в інстаграмі. Вони мені закидають якісь відоси прикольні, я їм. Ну, ми чимось схожі, тому що ми всі такі, знаєте, інтроверти і трохи відлюдкуваті, і оці постійні жарти там про те, як інтроверт налаштовується на телефонний дзвінок, потім робить дзвінок, потім відходить від нього. Або там що про те, як що не хочеться просити по допомогу, тому що ну все типу зроблю сам. Котів вони також люблять, так як і я, якісь мемчики з котами. Ну, тобто, в нас іде якесь спілкування, ми розуміємо, що ну, в нас все плюс-мінус нормально, що всі живі, і от таким чином ми спілкуємося. Але якщо потрібна якась допомога, чи вони мені пишуть, чи я їм пишу, дзвоню, і тоді ми вирішуємо ці питання. Тобто в нас немає такого, що от кожного дня там в дев'ять годин хтось мені має із хлопців дзвонити і питати, як я. Якщо я не дзвоню, значить в мене все нормально. І я за те, щоб, щоб батьки самі максимально займали свій час, тобто, щоб у них були свої якісь хобі, щоб вони були, у них були якісь свої друзі, ну там, можливо, свого віку, да, чи які вони хочуть, ну, щоб вони не перекладали на плечі дітей, щоб вони, ну, що вони їх мають емоційно якось розраджувати, бавити, як дітей. Бо я вважаю, що в дорослих дітей, особливо, коли вже в них є своя сім'я, є свої діти, то в першу чергу вони весь свій час мають в сім'ю, в свою сім'ю вже вкладати, в свою жінку, чи в чоловіка, чи в дітей. А потім уже, ну, в батьків. Ну, така моя думка. Звісно, якщо це не стосується якихось нагальних справ, так, то начебто проговорила основні моменти, ті, що тригернули дуже багато людей. Як я і казала, що я вам бажаю, щоб вам ваші діти допомагали, тому що вони вас люблять, а не тому, що вони вам зобов'язані чимось. Ну, а для цього, звісно, потрібно любити їх. А коли ви постійно нагадуєте дітям, стільки вони, стільки ви для них зробили, стільки вони вам за це винні, то я не думаю, що на цьому можна побудувати хороші стосунки.
Так, ну це щодо е, батьків і дітей. А далі ще, до речі, вчора дивилася фільм. Я його дивилась ще дуже давно, не пам'ятаю, десь там на початку двохтисячних, і я його хотіла передивитись і довго не могла згадати назву цього фільму. І от буквально позавчора десь у Фейсбуці е, я побачила цей фільм, і я згадала, що це дійсно цей фільм, який я хотіла передивитися. Вчора ми його дивилися. Не знаю, для мене це ну, просто шикарний фільм, <laughs> незважаючи на те, що я цілий фільм плакала, просто плакала. Ну, він не тому, не тому, що він ну, прямо дуже там драматичний і сумний, хоча є там і такі моменти. Він, ну, я не знаю, як це сказати, він настільки, знаєте, ну, називається «Любов приходить тихо». Він дві тисячі третього року випуску. І мені він дуже зайшов. Рекомендую подивитися. Так, ну це, мабуть, все. А далі буде влог і приємного вам перегляду.
Привітики! А так Сімочка мені бажає доброго ранку і проситься додому. Це у мене вівторок. Він почався з того, що Данилка закашляв, в нього такий був сухий кашель, такий гавкаючий, і я залишила його вдома, ну хоча температури не було. Це ми вже, певно, і пообідали, і сьогодні в мене в планах посадити і пересадити рослинки. Ще, мабуть, в кінці січня я поживцювала філодендрон із патіфілом, і вже останні дні прямо руки чухалися їх посадити. А сьогодні я вже купила ґрунт, тож зараз приберу трішки на кухні, бо пересаджувати буду якраз на цьому столі, хоча зазвичай я це роблю на вулиці, там біля сараю, щоб не смітити ґрунтом. Я знаю, що роблять це і долі, але ну, не хочеться мені так нагинатися з моєю спиною. Тож в мене є отакий ось філодендрон, там кінчик палки вже підгнив, тому я хочу його подовжити, ту частину, яка буде в землю встромлюватись. І хочу два черенка, тих, в яких уже корінці почали рости, підсадити на низ до цього філодендрона, що був. До речі, в минулому році, в лютому, мабуть, уже в кінці лютого, я вже готувала землю на розсаду, і в мене є відео, як це зробити правильно. Це робиться десь за два-три тижні. Я, до речі, залишу посилання на нього під відео, можливо, комусь цікаво. Тож я відрізала шмат цього кокосового волокна і таким чином подовжила палицю, бо вона вже там мене дуже хилитала через те, що низ підгнив.
Ще, до речі, кілька слів про розмови по телефону. А то я коли записую розмови, не відео, то здається, що вже все сказала, потім, коли вже закінчила, зрозуміла, що і те не сказала, і ще й про те забулася. Справа в тому, що я взагалі не люблю е, балакати по телефону. До речі, дуже цікаво, якщо серед <laughs> глядачів є такі люди, то напишіть. І ніколи не любила. В мене найдовший, найдовша розмова – це близько хвилини. Ну, якщо я дзвоню, тому що я коли телефоную, то я телефоную для того, щоб, ну, вияснити якесь конкретне питання. Просто так, щоб дзвонити і балакати там по десять-п'ятнадцять, не знаю, можливо, хтось півгодини балакає. Ну, це для мене дуже довго. І я майже нікому не дзвоню. Бо чоловік мені сам дзвонить, оскільки він на службі, і, ну, йому видніше, коли він вільний, тоді він дзвонить. Ну, от єдине, коли чоловік був відсутній там майже три місяці, то так, ми з ним вечорами, ну, коли він міг, то коли ми розмовляли, то це так могло бути і десять хвилин.
І зараз ближче вам покажу цього філодендрона. Це, здається, гітаровидний, якщо я не помиляюся. Дивіться, я його відрізала на живці оцю частину, і бачите, отут одразу пішла брунечка, і він буде одростати далі. І мені здається, що це, мабуть, навіть не єдина брунька, яка прокинулась. Чи єдина? Ні, мабуть, це все-таки корінці. Отут я щось таке схоже бачила. Ну, не знаю, брунька це чи ні. У мене такі нігті гарні з землею. Так, зараз полью і понесу на місце.
Ну, до чого це я кажу? До того, що я не уявляю, щоб я, наприклад, кожен вечір дзвонила своїм дітям, да, чи одному, чи другому сину старшому, і що мені їм, ну, переповідати, як мій день пройшов, чи що. Ну, тобто я розумію, що у нас там різниця двадцять-двадцять п'ять років, що це різні покоління, і те, що цікаво мені, ну, не дуже цікаво їм, і просто займати їхній час, щоб виговоритись. Ну, для цього я завела канал, і, ну, в мене є цільова аудиторія, якій, ну, я сподіваюся, цікаве те, що я розмовляю. Тобто, про що я розмовляю. Хоча я розумію, що в світі є інші люди, які дуже люблять спілкування, люблять розмовляти по телефону, і прекрасно, якщо і ви, і ваш спів-, співбесідник, чи як це українською, ну, це любите і робите. А тут в розмовах я вже перейшла до спатіфілума, у мене там було, здається, три черенка, і я їх посадила. Теж зараз поливаю, до речі, поливаю завжди із кореневіном, і мені подобається оцей е, рідкий.
Філодендрон я віднесла у вітальню, де він і стояв, а спатіфілум хочу поставити на вікно в кухню. Але глянула, що там багато пилу на підвіконні, то вже вирішила під шумок, як то кажуть, протерти підвіконня. Виставила на стіл всі квіти, потім побачила, що моя строманта триколор дуже посухли в неї кінчики, то я прямо взяла ножнички і вирішила їх пообрізати. Ну, звісно, бо я її там не оприскувала, там знизу стоїть радіатор і, ну, взагалі це рослина, яка любить вологе повітря і оприскування. Ще я побачила, що мої антуріуми в такому печальному стані, один уже такий майже пеньок, то я верх зрізала, поставила вкорінятися у воду і низ, ну тобто пеньок залишила, щоб відростав, а верхівку поставила у воду і потім, коли вкоріниться, то підсажу туди. Ну, таким чином, настільки я знаю, антуріуми омоложують. І потім все прибираю, розставляю по місцям. Це моя сімочка знову. До речі, мені якось не раз писали, я чула, що це сибірська кішка, я тоді якось не звертала уваги, а це дійсно якось мені трапилося в Ютубі відео про сибірських кішечок, і так, це вона. Вони такі добрі, інтелігентні, муркотливі і дуже гарні мисливці. І такі ж ненав'язливі, як я. Правду кажуть, що кішки схожі на своїх господарів.
Була я сьогодні в секонді і звернула увагу на такі от кросівочки, ну вони типу Adidas, можливо, навіть оригінали. Поміряла, вони мені такі зручні. Справа в тому, я подумала, що мені вони для спортзалу будуть ідеальні. У мене є кросівки, але, по-перше, вони вже такі старі, втоптані, по-друге, ну, я в них переважно на вулиці ходила і ходитиму, поки вони, ну, ще будуть <laughs> ходити. То я вирішила, що я візьму ці, ну вони, звісно, такі, от бачите, це фотодо буде, такі трошки забруднені, але я зараз їх із кисневим відбілювачем помию, покажу, що з цього вийде. П'яточки, я дивлюсь, тут хороші цілі, що мене радує. І я думаю, що ці кроси в мене будуть тільки для залу.
Тож активую кисневий відбілювач окропом, потім ще додаю туди таку прохолоднішу воду, щоб вона не була кип'ятком, і буду туди класти кросівки. Ну, загалом, після того, як вони там кілька годин полежали, я взяла зубну щіточку, гарно вимила підошву, попрала їх, висушила і пізніше покажу, що з цього вийшло.
А, до речі, ці кросівки я купувала на другий день в секонді, обійшлись вони мені в сто вісімдесят гривень. Ну, тобто не дуже дешево, але якщо це оригінальні адідаси, то я вважаю, що це і недорого.
Так, а ще я сьогодні була в материку, вже в Данилка джинси. Ну, вони й були такі тут потерті на колінах, а це він їх ще вже десь упав, мабуть, зробив дирку. Тобто взагалі, взагалі їх вже не можна носити. Тому ходила, не знаю, є у ваших містах материк. Я, до речі, дуже часто. Ну, от якщо не купую онлайн, то, скоріше всього, що в материку купую якісь речі. Це взяла теплі джинси. І коштували вони шістсот сорок гривень. І, до речі, пощастило, тому що була якась акція чи знижка. А взяла йому ще такий худі, чи як він називається, батнік дитячий, темно-синього кольору, не знаю, як камера передає. І по ціннику він коштував чотириста п'ятдесят гривень, а купила за двісті сімдесят чотири. Була дуже приємно здивована, це майже вдвічі, здається, да? Бо я очікувала на одну суму, а мені сказали, що буде інша. Я думала вони спочатку, що вони помилилися, але ні, це така акція. І, до речі, джинси я ці, ці з другого разу взяла. Спочатку я за шістсот гривень взяла трішки менші. Чомусь подумала, що будуть нормальні, але я попередила, що я перемірюю, якщо що, ми домовилися, що я поміняю. І поміряла, вони йому, ну от якраз тютілька в тютільку, і я зрозуміла, що тут зими залишилось трішки, що він їх, скоріш за все, за ці кілька місяців теплі джинси не зносить, тому вирішила взяти трішки довші. Вони буквально довші на розмір цього манжета, а по ширині нормальні, щоб були на наступний рік. Отакі от знахідки. Крутись якось ти так, та ну не так швидко. Так, все, да, спиною повернувся. Привіт, махай і все. Да? Так, відстиралися у мене, попрала, висохли кросівки. Це, до речі, я зазвичай беру тридцять дев'ятий розмір, а це тридцять дев'ятий з половиною, і мені в них дуже комфортно. <clears throat> Через те, що в мене останнім часом з боку на мізинчику, покажу потім, така, ну, я не знаю, я раніше на нього завжди казала мозоль, в мене була тільки під мізинчиком, під основою мізинчика, а зараз і збоку. І вже до того я звиклася, він в мене прямо з дитинства, я його дуже багато разів виводила, він знову починав рости.
І зараз збоку на мізинці і дійсно дуже заважає, особливо зимою, коли взуття закрите, воно прям тре і відчувається. Тому якщо ви виводили <laughs> такі, я не знаю, чи це мозоль, чи шпора, чи бородавка, чи я не знаю навіть, як правильно його назвати, чи це, може, медицина якось його можна так, щоб зараз видалити і все, то, будь ласка, <laughs> порадьте що-небудь. І оце ж вже показую, да, купила ще собі такі треніки, чи я не знаю, як їх називаються. До речі, еска. Я сумнівалася, бо я зазвичай на низ я завжди беру М-ку, а наверх у мене або М-ка, або С-ка підходить, бо верхня частина в мене менша за стегна. Але поміряла і добре мені ця еска підійшла, тому взяла. Там ще був такий дуже яскравий, цікавий, <laughs> такі червоні яскраві і з білими лампасами. Але я щось, ну так, вони мені сподобались і сіли гарно, але якось для свого віку <laughs> я подумала, що то вже занадто такі червоні. І подумала, що я піду десь там уже в кінці тижня, якщо вони залишаться, то, можливо, я їх теж візьму.
Ну і оскільки давно вже не було ніяких показів, мене вже аж питали, коли я вже в секонд піду. Ну, бачите, поки що пішла по спортивну одяг і показую. Маєчка ця була раніше, її, до речі, також купувала в секонді. Так як і цю кофтинку, до речі, хоча кофтинці вже, мабуть, років чотири, хоча її носила небагато. Такий в мене вийшов костюмчик. А ще я собі придбала кофточку, не скажу, що вона мені прямо дуже сподобалась, але в мене от на таку холодну погоду якось немає такої теплої, щоб під горло, то я її взяла. Ну, а це взагалі-то у людей традиційно е, сирники на сніданок, але в мене вони бувають і на вечерю, а цього разу на обід. Ми з Данилком були вдома, і я вирішила насмажити нам сирників. Справа традиційна, як і думка про те, що діти винні своїм батькам щось. Ще раз повторюю, що я не хочу ні з ким сперечатися, і я впевнена, що, мабуть, дев'яносто процентів населення батьків так і думають. Але кожен має право на свою думку, я так вважаю. І я дуже сподіваюся, що я своє бачення зможу передати своїм дітям, і їхні діти їм також не будуть винні. Тому що те, що ми віддали нашим дітям, наші діти віддадуть своїм. Головне тут віддавати з любов'ю, а не в борг. А щодо того, що діти бувають різними, то, ви знаєте, я чула одну фразу, яка мені дуже відгукнулася, що у батьків, яким пощастило з дітьми, є діти, яким пощастило з батьками. Насправді, якби мене спитали, яку б вимогу я висувала до своїх дітей, то я б дуже хотіла, щоб вони змогли стати щасливими. І я своїм прикладом намагаюсь їм це показати.
Бо справжнє щастя не залежить від людей і обставин, воно в тобі всередині. Але до цього потрібно дійти. І взагалі бажаю, щоб кожен знайшов своє щастя всередині, а не шукав його в дітях чи в батьках. Бо ми не можемо інших зробити щасливими, коли самі нещасні. Отакі в мене філософські роздуми під сирники, і отакі вони смачнющі вийшли. І на цих смачних нотах буду з вами прощатися, а далі буде ще вірш. Людмила Галінська. Моя весна, заходь до мене в гості, заварим чай з духмяних літніх трав. Спечем пиріг приблизно десь о шостій і переробим купу різних справ. Моя весна, знов юна і чарівна, як я колись, колись давним-давно. Руда коса і очі, як в царівни, і сукня кольорове полотно. Завжди мала, розхристана і боса, щороку в квітах ніжних і блідих, і знов веснянки прикрашають носа, і знову крильця на плечах худих. Моя мала, я ледве переждала усі завії, холод і сніги, варила чай і довго так чекала твоїх очей, що кольору трави.